Мене видно?
Давай.
Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять третє травня. Витребеньки їдуть на другу міжнародну конференцію крафтових виробників. Це наша друга поїздка. Перший раз ми були минулого року. День почався чудово, слава Богу. Сонечко, дорога, машина, гарний компаньйон. Рухаємося на Київ. Дорога була чудовою, але Київ зустрічає нас корками. Попри корки в місті Києві ми все ж таки дісталися місця проведення конференції, і я вам спробую показати, що там відбувається. Хто присутній, хто гость і хто такі студенти. <laughs> Робота конференції включала в себе саму виставку крафтових виробників, включала в себе виступи спікерів, тобто наукових співробітників наукових закладів, в тому числі і Національної академії аграрних наук, Інституту мікробіології, Інституту м'яса та переробки, власників бізнесів. Це було чудово, люди ділилися своїм досвідом, мотивували один одного, спілкувалися, і в цьому спілкуванні народжувалося майбутнє співробітництво у всіх. Цікавою була панельна дискусія, де власники бізнесів, представники виробників озвучували та обговорювали питання, пов'язані з розвитком, питання, що пов'язані з рухом вперед. Люди, які пройшли певний шлях і досягли певного рівня розвитку, ділилися своїм досвідом із починаючими. Це, на мій погляд, є дуже прекрасно, чудова можливість врахувати і чудова можливість мати нові контакти, нові знайомства. Це прекрасно. Хочемо зробити коротенький відеоогляд цієї конференції, учасників, і кожен розкаже про себе, чому він, хто він, що він і як він.
Доброго дня, мене звати Альона, засновниця крафтового шоколаду, майстерня Лавандіна. Виробляємо ремісничий шоколад та є у нас лавандове поле, також Лавандіна в містечку Баришівка Київської області.
Чому саме вирішили шоколадом?
Почалася війна і трохи не вистачало гормону щастя. Мабуть, так і прийшла ідея робити шоколад та посадити лавандове поле. А з часом ми з бельгійського шоколаду перейшли на ремісничий крафтовий. Захотілося вже не переробляти чиюсь сировину, а створювати свою. Тому ми випустили веган-лінійку, гречаний шоколад, веганський, а також є класичні рецепти білий та молочний.
Виробники, пасічники меду і продукції. Асортимент дуже широкий. Це все, що пов'язано з вуликами, з медом, з воском. І я вас вітаю, назвіться, будь ласка.
Мене звуть Ксюша, я мешкаю я в Кривому Розі, пасіка мешкає Кіровоградська область, Гур'ївка. Тут ми представляємо саме фундацію, наш банерок, фундація жінок-пасічниць, об'єднання пасічниць з різних регіонів.
Супер.
Ми приїхали представити вам нашу продукцію.
Супер.
Вікторія Волошина, у мене пасіка релокована.
Я її відновлюю в Київській області.
А скажіть, будь ласка, а, ну, казалось би, пасіка, що там можна взяти? Мед, віск, ну, пилок, це в моєму розумінні.
То, що ви, ну, те, що ви назвали, його ж все можна преобразувати.
А,
Меду робиться, крем-мед, такі десерти, горішки з медом, спіруліну навіть мішають в мед, джеми з додаванням меду, м'ясні джерки, кефір з медом.
во.
Ну, тут можна
Та чому саме крафт? Що ви вкладаєте в слово крафт?
а, те, що зроблено своїми власними руками, з додаванням своєї душі, дуже якісне, корисне, натуральне.
А тепер основне, перейдемо до дегустації наших соусів та побачите враження тих, хто їх дегустує. Ні, воно не горить. Воно просто приємно гріє.
Это вот так, смотри. Вот этот, вот этот.
Знаєте, суперчилі, ви ж хлопці. Да.
Вот, вот это, по-моему.
Ага. Та не спіша такого, да. Смакуйте. А? Ні.
А, много тебе, мне кажется, много тебе.
Ну, ну як?
Огонь.
Я Ольга Соколова, представник департаменту економіки Київської облдержадміністрації. Ми опікуємося підтримкою бізнесу, особливо локальних і невеликих підприємств, зокрема крафтових. Ми хочемо, щоб продукція крафтових виробників була впізнавана на полицях торгових мереж.
Будь ласка, а що для вас означає слово крафт?
От люди кажуть, що крафт – це те, що зроблено руцями, та продукція, в яку вкладена душа виробника, там, де він вирощує на своїй землі, продає своїм людям.
Дякую. Як вам соуси?
Я вражена вашою креативністю. Калини зробити соус – це просто розрив шаблону. Це супер.
Е, друге питання. А скажіть, будь ласка, що для вас крафт? Як ви, як споживач?
Крафт – це щось локальне, унікальне і рідне.
Дякуємо.
Завідувач кафедри технології м'яса та м'ясних продуктів, модератор конференції, яка проводиться сьогодні вдруге в Національному університеті харчових технологій.
І об'єднує крафтовиків та промисловість.
Скажіть, будь ласка, а що ви очікуєте від цієї конференції?
Ця конференція повинна об'єднати крафтовиків, тому що регіональне виробництво, вони розвивають внутрішній ринок країни. І це майбутнє для розвитку нашої держави.
А що для вас означає слово крафт?
Слово крафт – це не завжди маленьке слово. Воно дозволяє розвиватись тим людям, хто хоче бути господарем на своїй землі.
Називається Марічка Косметік.
Доброго дня.
Хто ви?
Мене звати Марічка.
Що ви виробляєте?
Виробляємо ми мило ручної роботи крафтове, це авторські мої рецепти. А і вже в нас в асортименті є мило для дому, для прання, для миття посуду, скраби для тіла, крема для тіла, антишампунь, бомбочки для ванни. Розширяємось.
Чудово. А чому ви вирішили займатися саме крафтовим милом?
Це все почалося з особистої болі, я алергік, і в мене синочок є, він також алергік на хімічні з магазину, скажімо так, засоби. І спочатку це все робилося чисто для себе, на свою родину. А згодом, коли я почала дарувати куми, брати, сестри, вони кажуть, що ти не хочеш продавати і розвивати свій бренд. І, скажімо, під час війни ми вирішили ризикнути і почати свою справу.
А цей чудовий прекрасний день ми закінчили в ресторані національної української кухні. Ресторан називається «Глек», знаходиться біля Михайлівської площі. Дуже рекомендуємо всім відвідати даний заклад, адже цей заклад позиціонується як заклад чисто української кухні із українських складових. Абсолютно все, що є, що використовується в цьому закладі, виробляється в Україні. І виробляється крафтовими виробниками.